Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 25 градусів, а вночі від плюс 21 до плюс 23. У Києві до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 20 до плюс 24. У Житомирі ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс 27 до плюс 23 градусів та вночі від плюс 19 до плюс 22. Небо у Чернігові буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опади не передбачаються. У Сумській області очікується температура від плюс 30 до плюс 27 градусів вдень, а вночі від плюс 22 до плюс 23. Вранці небо у Сумах буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Без дощу. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 28 градусів, а вночі від плюс 24 до плюс 28. Вранці у Харкові небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Опадів не прогнозується. На Донеччині вдень температура становитиме від плюс 34 до плюс 28 градусів та від плюс 25 до плюс 34 вночі. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Донецьку вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Без дощу. На Луганщині очікується температура від плюс 36 до плюс 30 градусів вдень та вночі від плюс 24 до плюс 32. У Луганську погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються. На півдні, у Одеській області денна температура буде від плюс 35 до плюс 30 градусів, а вночі від плюс 27 до плюс 30. День та вечір в Одесі будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Опади не передбачаються. У Миколаївській області очікується температура від плюс 38 до плюс 33 градусів вдень та вночі від плюс 27 до плюс 31. Ранок та день у Миколаєві будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду, без опадів. У Херсонській області очікується температура від плюс 36 до плюс 32 градусів вдень та від плюс 27 до плюс 32 вночі. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Херсоні майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Без опадів.
У Запорізькій області денна температура буде від плюс 33 до плюс 31 градуса, а вночі від плюс 28 до плюс 30. Хмарна погода протримається у Запоріжжі весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Опади не очікуються. На Кримському півострові вдень температура становитиме від плюс 38 до плюс 29 градусів та від плюс 26 до плюс 33 вночі. Перша половина дня у Сімферополі буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без дощу. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 26 до плюс 23 градусів вдень та вночі від плюс 18 до плюс 21. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Львові буде зберігатися похмура погода. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 29 до плюс 25 градусів та від плюс 21 до плюс 23 вночі. В Івано-Франківську очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 24 градусів та вночі від плюс 19 до плюс 22. У Тернополі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються. На Буковині очікується температура від плюс 27 до плюс 25 градусів вдень та до плюс 22 вночі. Вранці та вдень у Чернівцях буде триматися ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 30 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 25. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опади не передбачаються. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 22 градусів та від плюс 18 до плюс 21 вночі. В Рівному хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не передбачаються. На Волині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 23 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 22. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Луцьку до кінця дня. Опади не очікуються. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 19 до плюс 22. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Хмельницькому вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без дощу.
У центральних областях на Кіровоградщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 33 до плюс 28 градусів та вночі від плюс 25 до плюс 27. У Кропивницькому зранку та до самого вечора небо буде ясним, без дощу. У Полтавській області очікується температура від плюс 29 до плюс 26 градусів вдень та вночі від плюс 22 до плюс 26. Вранці у Полтаві розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться, без опадів. У Черкаській області температура вдень буде від плюс 32 до плюс 29 градусів, а вночі від плюс 24 до плюс 25. Вже з самого ранку у Черкасах розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс 34 до плюс 31 градуса та від плюс 27 до плюс 28 вночі. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Дніпрі очікується ясна погода, без дощу. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 30 до плюс 27 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 23. У цілому у Вінниці погода очікується хмарна, лише ненадовго день порадує нас ясним небом. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.